Президент США Трамп підписав указ про створення американського залізного купола.
Iron Dome missile defense shield, which will be able to protect Americans.
Негайно розпочати будівництво сучасного щита протиракетної оборони «Залізний купол», який зможе захистити американців.
We protect other countries, but we don't protect ourselves. And when Ronald Reagan wanted to do it many years ago, luckily we didn't have the technology.
Ви знаєте, ми захищаємо інші країни, але ми не захищаємо себе. І коли Рональд Рейган хотів зробити це багато років тому, на щастя, ми не мали технологій, тоді це була концепція.
It was now we have phenomenal. You see that with Israel. They're out of 319 rockets.
Але зараз у нас є феноменальні технології.
They knocked down just about every one of them.
Ви бачите це в Ізраїлі. На них летять сотні ракет.
So I think the United States is entitled to everything will be made right here in the USA.
Вони збивають майже кожну з них. Я думаю, що Сполучені Штати мають на це право. Все вироблятиметься прямо тут, у США, на 100%.
And next, to ensure that we have
Експерти відразу ж заговорили про те, що покупка ізраїльської системи не спрацює або буде непомірно дорогою, оскільки територія США в рази більше за Ізраїль. Крім того, комплекс призначений для ураження ракет малої дальності, а для США найбільшу загрозу становлять міжконтинентальні балістичні ракети.
Межконтинентальная защита – это совсем другое. Никто не будет переделывать этот купол железный, потому что там есть другие системы. Это фактически надо создать новый комплекс. И это ни к чему. И поэтому у них есть Патриоты, у них есть АТХААД система, у них есть Aegis у американцев противоракетные, которые как раз и будут и разрабатывались и будут выполнять такого рода задачи.
Система «Залізний купол» була розроблена Ізраїлем за підтримки США. Вона спеціалізується на збиванні ракет малої дальності. Ізраїль стверджує, що коефіцієнт успішності її роботи становить понад 90%.
Использование батарей железного купола дает нам возможность атаковать, и Цахал уже атаковал сотни целей. Их скоро будет больше тысячи.
It's the biggest influencing military system that we have.
Железный купол – это самая влиятельная военная система, которая у нас есть. Она ежесекундно спасает жизни людей.
It saves lives every second, every day.
Естественно, мы не пытаемся перехватить каждую ракету, если она должна приземлиться в море или на открытой местности.
The interception rate is above 90% of the rockets that we try to intercept.
Мы не тратим впустую ракеты-перехватчики.
Тому Трамп наймовірніше мав на увазі, що США, використовуючи досвід Ізраїлю, створить власний купол із власне розроблених комплексів протиповітряної оборони. Но ізраїльські системи можуть купити для інших цілей.
Если Трамп имеет в виду, что ему надо будет выполнять задачи, значит, ну вот морской корпус морской пехоты. У них это как один отдельный вид вооруженных сил, потому что эти задачи морские пехотинцы выполняют по всему миру. И вот именно им в первую очередь как раз нужна мобильная, она на колесах, эта система, которая будет прикрывать с воздуха от такого вида средств воздушного нападения.
Тим більше, що у новообраного президента США своє бачення того, якою має бути політика країни найближчими роками.
Какой жесткий был разговор премьер-министра Дании с Трампом совсем недавно по поводу Гренландии. Мы знаем его претензии там к Панамскому каналу, а там китайцы как бы заходят. Ну, взаимоотношения по свету Разное видение его. И для выполнения такого рода задач, конечно, как раз нужен именно такой комплекс.
Створення американського залізного купола – одна з передвиборчих обіцянок Трампа. І те, що новообраний лідер США у перші дні роботи вже ухвалює реальні рішення – однозначно позитивний сигнал.
Дональд Трамп продовжує розчаровувати Кремль та російську пропаганду. Президент США націлився на російські нафтодолари.
Нефть, нефтепродукты и газ. То есть это и есть та самая Кощеева игла, влияние на которую так или иначе может обрушить экономику Российской Федерации.
Фанат епохального лідера США Рональда Рейгана врахував його досвід з розвалом СРСР.
Я збираюсь попросити Саудівську Аравію та ОПЕК знизити вартість нафти. Ви повинні зменшити її. Чесно кажучи, я здивований, що досі не зробили цього. Якби ціна знизилася, війна між Росією та Україною негайно закінчилася б. Зараз ціна достатньо висока, щоб ця війна тривала. Ви повинні знизити ціну на нафту.
Враховуючи той факт, що спадковий принц Саудівської Аравії Мухаммед Ібн Салман оголосив про плани інвестувати протягом найближчих 4 років величезні 600 мільярдів в економіку США, позиція та пропозиції Вашингтона мають велике значення для Ер-Ріяду. На потенціал цих зв'язків вказує те, що саме принц став першим лідером держави, якому зателефонував Дональд Трамп.
Коментарі спадкового принца Мухаммеда бен Салмана, про які повідомило вранці в четвер Державне агентство друку Саудівської Аравії, пролунало під час телефонної розмови з Трампом. Це була перша розмова Трампа з іноземним лідером після його інаугурації у понеділок.
Російські пропагандисти та політики полюбляють звертатися до своєї викривленої пропагандою історії.
Прежде всего следует признать, и об этом я уже говорил, что крушение Советского Союза было крупнейшей геополитической катастрофой века. Для российского же народа оно стало настоящей драмой.
Тому всім мешканцям Кремля добре відомо, що те, що Путін охрестив не інакше як трагедія і катастрофа, стало можливим завдяки нафтовому союзу саудитів і США проти Москви.
Падение цен на рынках стало одним из факторов, если не ключевым, при развале Советского Союза, потому что, опять же, они не могли рассчитанную прибыль от этого получать, что, в принципе, привело к огромным инфляционным процессам, а как следствие к политической дестабилизации. Ровно то, что я описал, может произойти сейчас в Российской Федерации.
Вміння рахувати гроші та прагматичність Трампа, на які так розраховували в російському керівництві, зіграли з Кремлем злий жарт. Адже замість економії на допомозі Україні президент США взявся заробляти за рахунок Росії.
Его первое обращение к американцам в качестве президента Соединенных Штатов, он сказал на фразу «Бури, детка, бури». План Трампа очень простой.
Он сказал Путину: либо заканчивай волну, либо войну, либо мы сейчас выкинем тебя из твоих традиционных экспортных рынков нефти и газа.
А крім нафтових союзів, не варто забувати і про те, що на шиї Росії все сильніше затягується санкційна мотузка. Так, наприклад, за інформацією Bloomberg, найбільша нафтопереробна держкомпанія Індії Indian Oil Corporation відмовиться від російської нафти через американські санкції проти РФ. Щодня Москва постачала цій компанії близько 2 мільйонів барелів нафти. Голова ради директорів Indian Oil Арвіндер Сінг Сахні заявив, що Індія звернеться до інших постачальників, таких як країни ОПЕК, Бразилія та США.
Команда Трампа перебирає на себе управління країною. Новий міністр оборони уперше прибув на робоче місце в Пентагон. Міністр фінансів займе свій кабінет сьогодні. Напередодні його затвердив Сенат. Які пріоритети найближчі соратники Трампа озвучують, якими планами діляться, наш спецкор Дмитро Онопченко розповість про перші враження від нових американських міністрів.
Пентагон – ключове для України американське відомство, адже із ним координували і поставки боєприпасів та зброї, і надання розвідінформації. Офіцери, які в Пентагоні відповідають за Україну, розповідали мені, що часто, особливо напередодні чергового Рамштайну, чи коли була складною ситуація на фронті, контакт у них з вітчизняним Міноборони був постійним. Ну і от зараз в Пентагоні новий господар Піт Хегсет вийшов на роботу. Майор американської армії воював в Іраку і Афганістані, куди попросився добровольцем. Донедавна телеведучий улюбленого шоу Дональда Трампа на Fox News. На сходинках Пентагону новий шеф оборонного відомства Америки поговорив з журналістами і з найбільших новин. Трамп вирішив зробити у Штатах нову масштабну систему протиракетної оборони, аналог ізраїльського залізного куполу. Причому, каже, проект будуть реалізовувати оперативно. Також він збирається покарати тих, хто допустив прорахунки під час виведення американського контингенту з Афганістану. Але так, ані словом, новий міністр не згадав Україну. Глава Мінфіну США лише незадовго до ефіру ввечері понеділка за місцевим часом отримав голоси тут, в Конгресі. Скотт Бессент, 62-річний мільярдер, відомий інвестор, Трамп називав його найблискучішою людиною на Уолл-стріт. З новим американським президентом вони багато років товаришують. Бессент пожертвував 3 мільйони доларів на кампанію Трампа. Ну і що тут цікаво? Новий міністр – прихильник посилення санкцій проти Росії, зокрема проти її нафтового сектору, і пропонує посилювати їх доти, поки Москва не погодиться сісти за стіл мирних переговорів щодо України.
Схоже, саме на рестрикції робитиме ставку команда Трампа, коли обиратиме, а як тиснути на Путіна, щоб змусити його до миру. Рекомендації щодо цього дають постійно, ну і от зараз з'явився план, який підписали під два десятки відставних топ-дипломатів. І в ньому теж йдеться, процитую: «Необхідна нова політика стримування Росії, яка включала би замороження її активів, технологічні обмеження і санкції, повне припинення залежності від російських енергоресурсів та готовність посилювати тиск в разі порушення умов припинення вогню». Але як саме, на яких умовах, це червоні лінії, які доведеться провести. Трамп поки зосереджений на змінах всередині самої Америки. Ну і тут так багато новин, буквально щогодини. Президент повідомив про відновлення видобутку нафти на Алясці. За Байдена існував бан. Заявив, що США не дозволять Китаю отримати контроль над Панамським каналом. Тобто це була не передвиборча риторика, а Штати за Трампа дійсно спробують максимально посилити свої позиції щодо цього судноплавного шляху. Хочуть прориву по Близькому Сходу. Ізраїльський прем'єр Нетаньяху планує вилітати до Вашингтона на переговори до Трампа. Хочуть посилити кордони і висилати по 1500 нелегалів кожного дня. Ну і великі плани щодо України, але приходить і реалізм, розуміння, що за 24 години нічого не вирішити і що цей діалог з Москвою має бути з позиції сили. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон «Єдині новини».